Усім привіт! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде електромобіль Kia E-Soul двадцятого року з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Один з найцікавіших автомобілів е, у своєму класі, у своїй лінійці. Його зовнішній вигляд реально виділяється в потоці. Так, дизайн на любителя, але, ну, знову ж таки, в кожного свій смак. Е, автомобіль у нас привезений з Європи, з офіційного аукціону, з чесним перевіреним пробігом сімдесят шість тисяч кілометрів. Це у нас, повторюсь, шістдесят чотири кіловати, двісті чотири кінських сили, передній привід. Е, автівка в офігенському кольорі, мокрий асфальт з перламутром, е, на хорошій комплектації. Сох акумулятора сто відсотків. Якщо потрібні заміри, фото, будь ласка, пишіть, дзвоніть, скину вам все, всю детальну інформацію, е, в приватні повідомлення. Е, високий автомобіль з кліренсом шістнадцять сантиметрів в незавантаженому стані. Е, і давайте тепер детальніше, що в нього є. В нього є офігенська Full L E D оптика. Подивіться, як вона тільки виглядає. Ну, мордочка в нього реально без перебільшення дуже симпатична. L E D противотуманні фари, поворотнички, парктроніки маємо передні, задні. Е, сімнадцять легкосплавні диски, датчики тиску шин на кожне колесо. Також є безключовий доступ на передніх дверках. Маємо також автоскладування дзеркал. Ось так воно у нас працює. Повний електросклопакет, центральний замок, електрорегулювання дзеркал. І саме цікаве, це преміальна акустика Harman Kardon. Якщо я не помиляюсь, якщо я правильно рахував, то в салоні цього автомобіля дванадцять динаміків. Звук просто фантастичний. Комбінований салончик. Е, водійське сидіння має мікроліфт, нахил спинки. Дуже цікавий, е, автомобіль, комфортний, шумоізоляція. Матеріали все м'якеньке, все приємне. Шкіряне мультикермо, також зі своїм дизайном. Маємо адаптивний круїз, утримання в смузі, дач-, е, імітація звуку двигуна, датчики світла, автоматичне ближнє дальнє, датчики дощу, е, підрульові рульові, перепрошую, пелюстки перемикання рекуперації. Так. Великий сенсорний монітор, Android Auto, Apple CarPlay, також позначка Harman Kardon.
Салонне дзеркало у нас з автозатемненням. Клімат, клімат однозонний. Бездротова зарядка телефону у нас є. Прикурювач, ю ес бі-зарядочка одна і друга. Два оригінальних ключики в комплекті. сімдесят шість тисяч пробігу, жодної помилки. Підігріви сидінь, вибір режиму руху, AutoHold, підігрів керма, активація, деактивація парктроніків, електростоянкове гальмо, ось така ніша для ваших дрібничок, два підстаканечки. Також у нас є ніша ось тут та з цього боку також. Дуже цікавий салончик. І давайте порахуємо разом, разом кількість динаміків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять динаміків. Ось як я і говорив. Хороший стан, подивіться на ці сидіння. Вони дуже приємні, напівковші, можна сказати. Тримають дуже добре. Так, ось такий в нас підлокітничок. Все максимально якісно і приємно зроблено. Ось такий в нас бардачок. Автівка має камеру заднього виду. Якість її, ну, плюс-мінус, досить непогана. Є навігація, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay. Це все у нас є. Так, і давайте е, покажу вам, скільки місця у цьому автомобілі. Мій зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сижу е, досить комфортно, в мене безліч місця ще до передньої торпеди. І давайте сядемо самі за собою. Керування підсвіткою салона, кишенька для окулярів. Давайте пересядемо назад. Має заводське тонування. Ну, загалом дуже хороший стан. І ось я сижу сам за собою. Подивіться, скільки місця ще є. Хто каже, що Kia Soul менший за Kia Niro? Ні, не зовсім. Є така кишенька, прикурювач, точніше ю ес бі-зарядочка для пасажирів позаду. Також шкіра, все приємне, комбіноване. Є система кріплення ISOFIX. Ось так. Підсвіточка також у нас є для пасажирів. І йдемо тепер до багажничка.
Камера заднього виду у нас розташована ось тут. Ось така поличка. Це у нас подовжувач оригінальний. І містка ніша знизу. Зарядочку, зарядочку я забувся вийняти з Кенго. Я її взяв, щоб підзарядитись. Зарядка в нас іде в комплекті, оригінальна також Hyundai. Е, гайки та секретка. Компресор, герметик, буксировочний крюк у нас ось тут. Загалом повний набір. Зарядка, подовжувач, сервісний набір, повний комплект. Ось такий красунчик. Автівка привезена нами з Європи, з офіційного аукціону, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Чесний підтверджений пробіг. ВІН-код, будь ласка, ставте на паузу, перевіряйте цю автівку, якщо вам цікаво, якщо вам кортить дізнатись повну її історію. Покажу вам також підкапотний простір. Ось так це все виглядає. У нас вже йдуть пневмоопори. Також маємо великий вибір інших електромобілів: Kia Niro, Nissan Leaf, Hyundai Kona, Ягуарчики, Citroenчики та багато інших автомобілів у місті Вінниця. Наша адреса – вулиця Ярмоли Мелешка, один В, наш сайт вінкар крапка ком. Посилання буде в описі під цим відео, номера телефонів також. Якщо вам цікава ця автівка, телефонуйте. Її ціна, до речі, вісімнадцять тисяч вісімсот доларів. Тож приїжджайте на каву та на тест-драйв. Будемо раді вас всіх бачити. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.